Три факти, які точно тебе здивують. Всі ж чули цей вираз, як бик на червоне. Так от, бики не розрізняють червоний колір. Реально, бик реагує не на колір, а на рух ганчірки. Руйнівники даного міфу проводили експеримент. Вони встановили три опудала з ганчірками різного кольору. І бик біг до рухомої ганчірки незалежно від її кольору. Другий факт про те, що 8-годинний сон не є нормою. Тривалість сну у людини індивідуальна, і вона залежить від таких факторів, як генетика, вік, стан здоров'я і різні зовнішні фактори. Крім того, останні дослідження показали, що тривалість життя, рівень щастя і продуктивність найвища у тих людей, які сплять від 6,5 до 7,5 годин. Третій факт про те, що підрахована вартість Землі. Вчені вивели так звану формулу, за якою можна розраховувати вартість небесних тіл. Це спеціальне рівняння включає в себе інформацію про дату відкриття, масу, вік і температуру планети, а також про яскравість і розташовані зірки, навколо якої вона обертається. Згідно з розрахунками, вартість Землі становить 5 квадрильйонів доларів, а вартість Марсу лише 14 тисяч доларів, оскільки там менш комфортний клімат.